Доброго ранку, друзі! Вітаю себе на каналі. Ну що, на ваше прохання, там в коментарях писала, як же там ваша пшеничка. Виконую ваше прохання. Пшеничка, ну я, бачите, такий задоволений. З пшеничкою, слава Богу, все гаразд. Вона в доброму стані, на мій погляд. Після зими я тут сам перший раз, бо у нас тільки вчора було сонечко, почала просихати дорога доволі швидко. І сьогодні вже з утра, буквально зараз 10 годин, і я вже на полі виконую <laughs> ваше прохання. Так що ставимо вподобайку цій пшеничці. Надіюсь, що наша країна в такий тяжкий час буде з хлібом. Якщо, дасть Бог, виростемо, соберемо, хліб, я думаю, буде. І далі коротенько про відео, щоб ви розуміли, кому щось там цікаво. Ну, в мене вже давно було зняте відео, та недавно, дня два, приїжджали хлопці, налаштовували висівні апарати, у мене пристіжені на сівалки, давали рекомендації. У них спеціальний такий апарат, засипає семена і на комп'ютері можна відрегулювати вакуум, швидкість, ну, висів. І вони дають рекомендації. Ти заїжджаєш в поле, ти вже розумієш, який тобі поставить вакуум, як, скільки там атмосфер, з якою швидкістю ходити і як воно буде сіяти. Зразу хочу сказати, різні семена, різних там піонера, Сінгенти, там Лімагрейна. Все залежить від фракції, від самої зернини. Чим зернина така, знаєте, кругліша, тим краще регулюється, краще попадає в отвори. Якщо зернинка соняшника така гостренька, більш двойників, більш пропусків. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Ну, телефон оставляти їх не буду, хлопці, там робота є, все нормально. Ну, якщо у вас є десь така можливість, рекомендую скористуватися, ну, такою послугою, хто в вашому регіоні. Я думаю, це зекономить ваш час дуже. І далі подивимося, я вам покажу по господарству, чим ми займаємося. А зараз ми наводимо порядки, розганяємо техніку, готуємося, возимо сою, налаштовуємо віялки, ось вже почнемо зараз віяти собі сою на посів. Нагадую, що соя ще декілька днів буде можливість придбати. Кому цікава соя, соя Аполло, врожайність по цьому році 30, ну, в середньому є і за 30, є і під 30, ну, в середньому десь 30. Це і по нулю, і по оранки.
Коротше, звертайтесь, кому цікаво, пишіть в коментарях. Якщо треба, ще зробимо сої на посів. Ну, звісно ж, мабуть, трошки <laughs> заїдемо на моноліт, покажемо наші стройки. Так що разом з вами не забуваємо вподобайку, не забуваємо підписуватися на наш канал. Я думаю, вам не важко, мені буде приємно. Беріть чашечку кави, відео буде длінне, зразу кажу, не коротке. Тому що роботи зараз багато, навіть мінімально, що я знімаю, показую, це, ну, знаєте, ну, роботи багато, процеси йдуть, і трактор, і все, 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 готовимо всю техніку, готовимо сівалки на посів, щось регулюємо. Ну, коротше, разом з вами дивіться наше відео, я вам зараз все поїдемо, покажу, розкажу. Поїхали. Оце йду до машини, ще трошки добавлю, думаю, будемо ми з хлібом чи ні. Думаю, що з хлібом ми будемо. Завдячуючи тим людям, які працюють на землі, тим комбайнерам, трактористам, машинистам, всім тим людям, які на ній працюють, я думаю, ми будемо з хлібом. Бо це результат їхньої роботи. І результат всіх тих людей, які мають паї, які здають нам паї, які дають можливість нам на ній працювати, вирощувати, платити податки і платити заробітну плату нашим працівникам. Так що дякую дуже велике всім тим, хто здає нам в оренду паї, і всім тим, хто в цьому році до нас приєднався, а це вже більше 100 гектар тільки в цьому році підійшло до нас людей. Так що дякую вам велике за це, що ви в нас вірите, довіряєте нам, а ми вам все покажемо, розкажемо, що сіємо, що робимо, які в нас врожаї, що все будете ви бачити і знати, а саме головне вчасно і отримувати орендну плату. І, звісно ж, подякуємо нашим Збройним силам, які дають нам цю всю можливість, тому що без них всі наші плани, всі наші посіви, вся наша робота, вона б нічого не коштувала. Так що дякуємо вам за те, що ви робите для нас. А далі дивимося відео. За насіння, щоб я ж тоді далі посіємо, покажемо. Це
Середній семирасовий гібрид.
який?
Середній семирасовий гібрид з стійкостю до ржавчини.
Семирасовий.
Він по нашому регіону показує вище середні показники.
А назва, ти тільки що сказав?
LP 130.
LP 130.
P60, P64, LP 130.
Ага, ну будемо сіяти там. Це на 2 гектара буде, так? Да?
Це на 2,5.
Ага, на 2,5.
Да. Зараз налаштуємо тут на сівалку, на ваші.
І цей теж, так? Да?
Да. Ну, на ваше насіння налаштуємо і цей.
Угу.
Налаштуємо.
Це, кстати, представник піонера, да? Як вас звуть, представте?
Владислав.
Владислав, представник. Номер можеш назвати, може хто зателефонує.
Та
Сергій, привіт. Сусіднє господарство тут як тут. А ви займаєтеся цими Грін ТБ?
Ні, у нас сіялка Гаспарда, нас таке немає.
Гаспарде займаєтеся?
Ні, це сугубо вони ж вичисляють на пресіжні.
Ні? Ага. Ну, я ж не дуже в курсі діла. Сам чую, що знаю, та й людям покажу, щоб люди знали.
Машинка у них наскільки я розумію. 9. Ну да, 9,8.
9,8, да?
Да, ну 9,78.
А ну да, я, а ну. Постав сейчас. Покажу, щоб мелко написано, да?
Та там.
А ну сейчас покажем. Це у нас Аризона. Виробник Туреччина. Сингента. Це у нас Алькантара. Тут 11,7. Ага, ось є. Цей мішок я вже показував, він розпечатаний. Ну, зараз все покажемо.
А ми зробимо так, щоб Влад це робив.
Так, це те, що ми будемо сіяти. Угу, хороший, красивий. Це скільки в мішку тут, Влад?
11 кілограм.
10 кілограм, да? Да, зараз будемо його набирати і виставляти.
Кругле насіння, недовге. Чим стійка люміджен? Краще перепротравувати
Що ви балакаєте? Я вас не розумію.
протравка насіння з люмігеном. Тобто біостимулятор і додаткова обробка ще одним фунгіцидом.
Ага. Ага. Зрозуміло. Цей гібрид ми будемо сіяти як демо, да?
Да.
На 2,5 гектара.
СБС.
Да, будемо порівнювати з Аризоною, з Алькантарою і посіємо це 2,5 цього і все вам покажемо, розкажемо на нашому каналі.
СБС разом з конкурентом. А то 130.
Це що воно зараз, ну, вимірювання, да, проходить?
Да.
Ага, це воно падає, да?
Це емуляція висіва.
А тут що показує, бачите, воно якось освічує, не дуже видно на телефоні.
Це показує точність висіву при оцій густоті, при оцій скорості. І в залежності від того, це пропуски, це двійники. В залежності від того, що воно показує, ми зараз будемо регулювати показники.
Починали із 71 стандартні настройки і дійшли до 94 якості висіву.
А, і що тепер у нас тепер розкажіть?
Двійники у вас буде 1,5% і пропусків 4,5%, 4,6.
А 94 то що показує?
94 – це якість висіву.
Ага, це на піонері, назва його.
На Піонері LP 130.
Все, поїхали далі. І такий мішочок.
Так, секунду. По цьому гібриду у нас вийшов найкращий показник 84,3 на скорості 9. А ну дайте я зараз відкрию. Скорость 9, 40 мілібар. Так. Пропусків 9 і двойників 6,7%.
Ну, лучше вже не регулюється, правильно?
Лучше не регулюється за счет того, це п'ятерка, за счет того, що тонесенькі носики, присмактує її по дві.
По нашому манометру це п'ятерка давлення. Ага, п'ятерка давлення, скорость 9.
Тобто треба сівалку обслужити, замінити диски, резинки.
Ага, на следующий рік це будемо робити.
На слідуючий сезон уже, так?
Це по Алькантарі. Тепер йдемо Аризону. Да, давайте. Так, ну Алькантара у нас, ага, і Аризона, в принципі, будуть в одних показниках. Сьогодні у нас по плану навести тут порядок. Хлопці, не знаю, десь немає. Наверно, чай п'ють. Коротше, будемо все це витягувати. Переставляти, витягувати оприскуватель, витягувати сівалки. Оцю вже джондіровську 4,6 вже немає, хлопці витягнули. Це наш трактор, кстати, на ньому поміняли турбіну. Покажу, як він робить. З самого нового турбіна не робила на ньому. Він у нас не тягнув, не їхав. Шукали, шукали причину. Ну, вроді як оприділили, що в турбіні. Турбіна зняли, вроді так на тракторі не приклинювала, зняли, вона приклинює. Купили, заказали, 34, вроді би як по оригіналу. В техноторгі переслали, показали. І оце наша задача, зараз тут навести порядок. Як я вже говорив, будемо достраювати отам ще 12 метрів цього ангара продовження. І отут на цьому місці хлопці будуть варити ферми. Світ тут є, все є. І будемо ставити столби. І як не тяжко, ну, в цьому році думаємо поставити, тому що пшениця в нас лежить, продати ми її не можемо, ціни на неї немає.
Так що якось так. Оце у нас такі плани. Трошки ж ви бачите, у нас ось привезли труб, пліт. Тут, може, по можливості положимо пліти. Ну, ще купили ми трошки пліт, були у нас трошки кошти з нашого фермерського господарства. Комбайном, як я говорив, вже займаємося. Ну, були у нас там якісь зароблені кошти, які ми могли виділити на пліти. Тому що ви бачите, грязь, і коли грузимо, вся ця грязь тягнеться сюди в ангар. В вчорашньому відео, бачите, я вам показував, ми тут перевозили соняшник. Соняшник вже перевезений. Це наша JCB, яким ми працюємо. До речі, ми його відремонтували. Да, вложили в нього багато коштів. Ну, зараз він у нас працює, ну, почти як новий. Дякую всім хлопцям, які приложили до нього руки. І зараз маємо можливість ним якісно працювати, а не ремонтувати його через раз. Він у нас купувався беушний. Ну, як бачите, площадка у нас готова. Сюди ми веземо сою з мастерської. І, можливо, вже сьогодні все настроїмо. Подивимося по часу, будемо віяти. Віялка у нас стоїть вон. Ви ж бачите, зараз ми її затягнемо. Вон наша сівалочка вже. Хлопці витягнули. Ще нам ЗІЛ передивитися перед посівною, треба трошки там глянути, трактор цей подивитися ще. І часу мало, ну, будемо. КАМАЗ ми вже зробили, МТЗ у нас вже зроблений. 70-60 newholland зроблений. Там масла, фільтра поміняти, ну це чепуха. І ось ми брали труби, з яких будемо варити ферми. Це підуть на стойки 127, це 60-та бурова труба штанга і 73-я. Так, я думаю, все ви побачите. Так що ставимо, підписуємося і слідкуємо за нашим каналом. І ви побачите, як отам, якщо все нормально, дасть Бог, буде у нас ангар. І ми зможемо положити нашу продукцію, яку ми виростимо в ангарі. Ось Юрій Іванович вже тут на роботі. А я вас шукаю, вже всім глядачам розказав, що ви... Ні, Юр, підожди, що ви повинні зробити? Тут вже все зафіксовано. І оці два роботники, які з самого утра, бачите, п'ють чай і не виходять на роботу.
Ні, ми на роботі.
Ні, ну сівалку вже витягнули, я бачу, молодці, все нормально.
Якщо б ми ховались, ми б заховались, бо я бачив, як ти проїжджав.
А, ну чай не бросили, правильно?
<laughs> Да, а що ховатися? Ми тільки-тільки зайшли, чай не включили.
Ні, ну це я кожен раз, коли приїжджаю, тільки-тільки зайшли. Ну так же, Юрій, це ж правда, правда. Я тільки приїхав, тільки-тільки зайшли.
А воно по-любому совпадає.
Всі в доміку. Ну нічого, я вже всім розказав, показав, що ми построїмо, де положимо пліти, що ми сьогодні витягнемо. Сьогодні ж, Ром, витягуємо все від тіля, да?
Да.
Витягуємо тут.
Оту стінку дивився.
Яку?
Отак, встань і подивися.
Разом на вуглі.
Ну, що вона вийшла.
Да, вона ж була рівна осінню.
Ну, була, ну там же стільки зерна лежить, да, її під тот. Ну, я її буду сюди ж додавати.
Оці дві пліти, от там крайні такі.
Ні, а там з краю на ангарі там взагалі отак воно пузо.
Ну, те воно й було ще в прошлому году. А це ось цю зиму.
А. Ну да, зараз зайду, ще вам покажу, що тут Роман Іванович, ой, <laughs> Роман Сергійович, Юрій Іванович ще не приступав до свого комбайна.
Та що у нас Іван? Ні, ще я на що його розбирав?
Ну да, наша кукуруза. А це ми масло взяли в коробку. Кому цікаво, покажемо. Отаке ось. Ну, це ньюхоландовське масло. 200 літрів. Це ми хочемо поміняти в 60-70 і 70-60 і залити таке масло в 170, в 150 і в МТЗ, щоб коли ми присипали сівалки, ну, всі агрегати, щоб ми не міняли масло, бо нам кожен раз приходилося промивати циліндри. Зараз хочемо злити те старіше, воно там ще є з нього 300 моточасов, залить те 150 МТЗ, туди залить нове 70, 60, 60, 70. І, в принципі, нам стане настільки легше. Тоді ми можемо мобільно перецепляти любі агрегати до любої техніки. Ну, а техніки у нас там трошки ж є. Оце наші красавці. Ну, до цих ще ми не підходили, хлопці. Та в них так ремонту і небагато, ну передивлятися будемо. В прошлому році, як я вже говорив, там на своїх відео ми небагато там працювали ними. Ну, самий мотор у нас Роман Сергійович, бачите, він вже тут все практично перебрав. Запчастини я йому привіз. Тут, а де ж його запчастини? Ну, бачите, він тут, я йому привіз подшипники. Сюди подшипник 20-212. Ремні він заказував. Так що це тут його робоче місто. Такі у нас умови. Це Юрія Івановича бивший комбайн. Зараз він на нашому жовтенькому працює, а тут робить дядь Толя. Бачите, ну, зараз у нас не помитий. Це буржуєчка. Ну і такі у нас умови. Хто не бачив. Мікроволновка, чайник, вода. Ну, посидіти, чайку попити. Таке все в нас тут, всі умови є. Холодильник там стоїть там в токарці стоїть холодильник. Так що все вам розказав, за все відчитався, з вас і підписка. Далі дивіться, слідкуйте. Це у нас, бачите, такий тепер заставлений двір цими жатками.
А що ви там робите?
Дивимося резину ще.
Да, привіт, Віталій.
Здрасте.
Хто не здоровиться? <laughs> З тобою? Та я ж тебе бачив. Результат нашої поки роботи проміжуточний. Будемо зараз порядки наводити, замітати, прибирати. Все.
Що от вона поняла, вона нормально заводить.
Ну, це, мабуть, що з бендексом. Раз заводиться, раз не заводиться.
Це так просвистує, поки не заглушу.
Постоянно свистить.
Да. Ні, ну, раз свистить, п'ять раз нормально заводиться, потім опять свистить.
Не, ну це як со свистом завелася і постійно свистить. Там бендексу скидав би все одно.
Ну да.
Бендікс так, уклад би і все.
Ну, завелась, та просвистіла.
Ну, може, люди напишуть, нам скажуть, що це таке може бути. Може, які майстри дивляться.
Ну, хто його знає.
Ну, все одно бендекс, мабуть, треба міняти, заказав.
Та що то і стартером так
Ну да.
Ну, вони переберуть, подивляться, щоб був більш-менш свіженький.
дивиться.
А там подивимося. Може, ходитиме нормально. Погодка шикарна.
Да, погода сьогодні хоч поле. Одружаємо наше жовте золото. Дивіться, яка соя. Зараз ближче зроблю. Отака буде на посів. Кому треба, звертайтесь. Не віяна буде трошки дешевше, віяна буде дороже десь на 1000. Не віяна на 1000 дешевше. Ось дивіться, яка вона. Камера передасть, не передасть. Ось.
Це не віяна. Кому треба віяну, отберемо. Ну, а тут з краю може. Ну, битого не так багато. Так що на посів звертайтесь. Акція буквально неділя. Підгружаємо на посів. Далі вже все. Чуєш, Ром? А скажи мені, ти ощущаєш, турбіну поміняли? Щось помінялось?
Та що на холостих не понял.
Нічого ти не поняв, да?
Ну, так свистить вроде бы трошки лучше, а
Ну, тоді не чути було, да, що свистіло?
ну, вже глухо я понял.
Це тільки в нагрузки ми поймемо, да? І на 6, без 26 на моноліт.
Виїжджать, там.
Щоб там буде десь без 15, без 26. Все, давай. Так, перша машина сої навіяння завезена. Зараз десь під'їжджає друга. І так ми завеземо їх штук 6-7. Це наша сівалочка, яку будемо зараз готувати для внесення добрив на нашу озиму, якщо вона там все дасть Бог нормально перезимує. Вона у нас з бороночками. Ось отак. Ну, боронки чи будемо приміняти, чи не будемо, подивимося, тому що озима в цьому році слабенька. Хто наш оприскуватель, який хлопці зараз будуть затягувати в ангар. А це хотів вам підійти ж показати наш агрегат, яким ми мотижимо і окучуємо наш соняшник. Я його вже показував, це КПК 5,6.
Ми не використовуємо гербіцидів. Є в мене відео на каналі про цей соняшник. Взагалі ні ґрунтовий, ніякий. Сіємо, мотижимо, окучуємо. Ну, в прошлому році був чистий. І в цьому році, як я вже говорив, в цьому році заказали стрігельну борону і будемо. Вона ось, до речі, приїде, слідкуйте за каналом. Вона, до речі, приїде в вівторок, середа на слідучій неділі. І покаже. Ми там заказали, там спецпроект під нас роблять спеціально. Люди, ну, надіємося, що вони роблять її якісно, і ми на виході покажемо, побачимо якісний результат цієї борони. А що стосується цієї борони, ну це дивіться. А так, ну це зараз нічого тут уже нового. Багато людей так її вже купують, використовують себе в господарствах. Ну, це ми нею обробляємо десь 200-250 гектар сону. Ну, ми десь так в своєму господарстві сіємо. У нас під 600 гектар зараз землі. І от ми використовуємо такий культиватор просапний, він називається, у цьому нашому господарстві. Так що, кому цікаво, беріть собі на замітку, використовуйте. Один трактор, один такий культиватор, 200 гектар без гербіцида повністю можна виростити соняшника. Ну, ще ж візьмемо стрігельну борону, надіємося, у нас і ротаційна є, але надіємося, що штригельна буде краще працювати до всходу і після всходу. А це наш Богуслав. Комп'ютер 400 Браво стоїть з посекціонним відключенням. Ну, все, що можна, на ньому є, стоїть, працює. Освітлення крил, ну, все, як має бути. Це йому вже у нас буде 2 роки, як він у нас працює. Це в господарстві іде такий процес, весна. Виходних у нас немає вже, нервно, і не буде, поки не обсіємося. Так що працюємо, щоб посіятися, щоб був врожай якийсь на осінь.
Може, кому буде цікаво, ну це ми самі робили. Щоб піднімався так. Ну, сою ви вже бачили. Бачите, як працює. Там були питання, як працює, як ми зробили підіймач кузова. Це камазовський совка. І отак він працює. Перекидається він нас тільки назад. Ну, це зрозуміло, я думаю, бо шток стоїть. Ну, а так виходить. Отака соя і собі будемо віяти, і на продаж. Люди заказали, закази пішли віяти. Хто хоче, бере невіяну, є і такі, беруть невіяну. На цій неділі, хто хоче, можете забрати. Пишіть в коментарях, я оставлю свій номер телефона. По ціні ж там напишемо, договоримося, зізвонимося.